Привіт, котики! Маленьке коротеньке звернення від мене до вас, щоб ви не слухали усіляку маячню. І коли ви бачите рекламу, яка вам каже, що вас навчать англійської за 2 тижні чи там за 2 місяці, не вірте в це. Це дуже короткий період часу. Особливо там, якщо ви взагалі нічого не знаєте. Якщо у вас там вже дуже добрий рівень, то так, за 2 місяці курси піднімуть вам його сильно. Але якщо ви на початку і вам кажуть, що ви за 2 місяці будете розмовляти як native speaker і все буде чудово, то не вірте, не витрачайте туди гроші. Це неправда. Бо, наприклад, я там вже його вчу 30 років, то вчу англійську, 15 викладаю. І от на 5 років я пішла в декрет, я працювала в IT, працюю в IT-сфері, але не викладала англійську в цей час. І все, вона рівень став падати, вже там щось я підзабула. Але і от я до чого вам веду. А там за 2 тижні обіцяють таке, що прям щось неймовірне. Бережіть свої кошти і завжди перевіряйте відгуки тих курсів, тих пропозицій, на які ви погоджуєтеся. Бо дуже потім жалко, якщо заплатити купу грошей, і вони підуть в нікуди. Завжди думайте, чи може бути ця така пропозиція реальністю. Бережіть себе.